На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва. По проекту Запоріжжя дванадцять станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожні е, півроку ми оновлюємо вартість будівництва, випускаємо новий ролик, тому підписуйтесь на канал і завжди будете знати актуальну вартість будівництва не тільки по цьому проекту, а і по багатьом іншим. Ось цей будинок. Площа підлог цього будинку сімдесят три квадратних метра внутрі і чотирнадцять квадратних метрів це ганок і тераса снаружи. Перший поверх. А з ганка ми потрапляємо в коридор, звідки можемо піти направо, потрапляємо в санвузол. А можемо піти наліво, потрапляємо на другий поверх. Можемо піти прямо, і тоді у нас а, вітальня, і направо кухня-столова. Кухня-столова, тут є така арка, але тут може бути повноцінний перестінок, а може не бути ніякого перестінка взагалі. А, крім того, кухня, столова і вітальня можуть бути поміняні місцями, якщо зручніше виходити на терасу з кухні столової. В цьому варіанті плюс в тому, що всі комунікації зосереджені от в цьому кутку. Точні розміри приміщень і тераса і ганок. Ось у нас тераса, ось ганок. До речі, я ще забув сказати, що тут під сходами є комора, доволі немаленька. Планування другого поверху. Піднявшись сходами, ми потрапляємо в коридор, звідси у нас три двері. Перша – гардероб, друге – одна спальня, інша спальня. Це такий будинок дуже комфортний для двох людей або двох людей і одної дитини. Конструкція будинку. Це будинок з другим мансардним поверхом, або, як на Західній Україні називають, півторачка. Тут бокові стінки, вони метр сорок, тут вони менше на цьому кресленні, але порахованим метр сорок. Потім у нас іде утеплений скат покрівлі, і ми отримуємо отакий от мансардний другий поверх і ще невеличке горище. Зараз ви побачите, як будувався цей будинок.
Перший етап – це будівництво. Воно складається з фундамента. На відео ви бачили, що фундамент в цьому будинку на металевих палях. Але в розрахунку, який зараз ви побачите, це бетонна плита з ребрами. Фундамент на палях буде відсотків на двадцять дешевше, але ми тут рахуємо більш звичний варіант фундамента – це бетонна плита з ребрами. Коли робиться фундамент, хоч на палях, хоч бетонний, потрібно по першому поверху будинка розвести каналізацію, завести воду, завести електрику, інтернет, зробити гільзи або завести там привід воріт, резервне електроспоживання, гільзи для кондиціонерів. Багато чого може бути, це називається підвід комунікацій. Далі, домокомплект. Порахований який варіант? Стіни двісті міліметрів СІП, скати покрівлі двісті міліметрів СІП, необхідні конструкції колони, балки, покрівля, ганка і терас, міжповерхове перекриття каркасне з О С Б двадцять два міліметри, перестінки внутрі каркасні з брусом, сходи на другий поверх. І ще додаткова гідроізоляція примикання фундамента до домокомплекту. Якщо фундамент будується на палях, тоді до домокомплекта додається ростверк, тобто каркас бруса і підлога сіп-панелів. Але ще раз, зараз ми рахуємо бетонний фундамент і домокомплект починається зі стін.
Покрівля. Знову ж таки, на відео це металочерепиця на фото, але в розрахунку порахован клік-фальц. І вікна, і вхідні двері. Вікна металопластикові, вхідні двері металеві з терморозривом. Враховані матеріали, роботи, накладні витрати, тобто все включено, ніяких прихованих платежів немає. Побудувати будинок коштує двадцять сім тисяч доларів, побудувати ганок і терасу три тисячі доларів. Ми розділюємо вартість будівництва будинка, ганка і тераси для більшої мобільності, щоб ви могли розуміти, скільки коштує ті, скільки коштує те. Можливо, ви захочете побудувати будинок без тераси, або з більшою терасою, або будинок більшим. Бо все можливо, побудувати можна будь-який проєкт і внести зміни можна в будь-який проєкт. Другий етап будівництва – це зовнішнє оздоблення. Воно включає до себе, перше, цоколь, тобто це от нижня частина будинку. Да? Це от. А тут у нас використані були фасадні панелі Юпласт, як на цоколі, так і на будинку. Але зараз вони не постачаються, тому що вироблялись вони в Білорусі, і зараз поставок немає. Тому порахован цоколь, мозаїчна штукатурка на полістиролі п'ятдесят міліметрів, стіни силіконова декоративна штукатурка баранець на ваті п'ятдесят міліметрів, підшива покрівлі панелі софіт, водостічна система пластикова і оздоблення терас. Тому що на терасах теж є підшива стелі, є водостічна система, є необхідність просочувати дерев'яні конструкції олію для деревини, є необхідність зробити огорожу, є необхідність оздобити підлогу. В даному випадку це деревина на фото, але так як фундамент бетонний, то порахована керамічна плітка з епоксидною затіркою. Знову ж таки, у нас тут матеріали, робота, накладні витрати, тобто враховані всі можливі витрати. І знову ж таки, вартість будинка і вартість оздоблення тераси і ганка розділена. Переходимо внутрі будинка. Все, що робиться внутрі будинка, можна розділити на дві великі частини. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Робляться вони одночасно, але по вартості ми їх розділимо. Ці фотографії ілюстративні, це фотографії не з цього будинка. В цьому будинку ми маємо Опалення і гаряча вода. Це е, газовий котел. Порахован тут. Водопровід, каналізація, сантехніка. Вся розводка і всі сантехприбори, тобто це унітази, умивальники, ванни, змішувачі і так далі. Електрика і фурнітура, тобто це самі провода, гофри, коробки, монтаж розподільчі, щиток розподільчий, автоматика в ньому, вимикачі, розетки. Вентиляція – це витяжка примусова санвузла і кухні. І кондиціонування. Два кондиціонера на другому поверсі і один кондиціонер внизу. Знову ж таки, у нас враховані всі можливі витрати, прихованих платежів немає. І ми маємо отаку вартість. Внутрішнє оздоблення. Оце фото вже саме з цього будинку. І що входить в внутрішнє оздоблення? Стіни і відкоси. А, на стінах зовнішніх, на перестінках у нас а, гіпсокартон. Потім у нас кліються шпалери під фарбування, потім вони фарбуються високоякісною фарбою. Відкоси шпатлюються, фарбуються, гіпсокартон, шпатльовка, фарбування. Підлога у нас полусуха стяжка і на першому, і на другому поверсі з теплою підлогою гідравлічною. Це забув сказати в інженерних системах. І потім кварцвініл в приміщеннях, і в санвузлі у нас керамічна плітка, і в санвузлі на стінах теж керамічна плітка. Стеля натяжна, двері середнього цінового діапазону, плінтуса пластикові. І ще, що додається в двоповерховому будинку, це звукоізоляція міжповерхового перекриття. Як це робиться, про це у нас є окремий ролик. Зараз ви побачите посилання на нього. І посилання на нього буде а, в описі до відео. Друге, що є в двоповерховому будинку, це сходи. Їх теж треба оздоблювати, тому ця вартість тут теж порахована. Ось ця вартість. Зробимо підсумкову таблицю. І так, перше, це реальна вартість, в якою, в якої є вартість будинка, вартість ганка і тераси, вартість першого етапу – це будівництво, другий етап – це зовнішнє оздоблення, третій етап – це інженерні системи і внутрішнє оздоблення.
Будівництво, зовнішнє оздоблення, інженерні системи, внутрішнє оздоблення, загальна вартість будівництва будинку, будівництво ганка і тераси, зовнішнє оздоблення ганка і тераси. На ганки і тераси немає інженерних систем і, зрозуміло, немає внутрішнього оздоблення. Звичайно, на ганки і тераси теж є освітлення, є розетки, вмикачі, але це невеличкі суми, тому ми рахуємо, що вони знаходяться в інженерному оздобленні будинку. Загальна вартість ганка і тераси і вартість будівництва будинку і ганка і тераси разом. Можна замовляти у нас не будівництво під ключ, а можна замовляти у нас окремі етапи. Тобто ми можемо зробити до вас тільки будівництво, можемо зробити будівництво плюс зовнішнє оздоблення, можемо зробити під ключ, ну, під меблі, скажімо так. Да? Тобто це а, стан будинка, в який можна заносити меблі і запускати кішку. Питають, можна будувати на своєму фундаменті? Так, можна. А можна замовляти самому вікна і двері? Так, можна, не проблема. Терміни будівництва. А, будівництво два місяці, зовнішнє оздоблення місяць, інженерні системи і внутрішнє оздоблення чотири місяці. В зв'язку з тим, що зовнішнє оздоблення, інженерні системи і внутрішнє оздоблення може робитися одночасно, тому можна вкластися в шість місяців будівництва. Тепер прогнозовані витрати по місяцях. Будівництво у нас іде, наприклад, шість місяців, і туди потрібна по місяцях отака вартість. Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку?
Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса. І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!